От сюди.
Повстаньте, гнані, та і голодні, робітники усіх країн, яка
Вот, вот вона ця падла. Просто дуже спішу і от із-за цього, блядь, от заруїнив сам собі. Так.
Іменем Великого Рейху, червоного шпигуна, якого було взято на гарячому на території секретного об'єкту, засуджено військовим трибуналом до смертної кари через повішення. Всіх не перевішайте! Тьфу! Смерть фашистам! Ще прийде наш час!
Слава Рейху!
А що буде, якщо... Якщо не рятувати? Якщо він подохне, ми будемо заново йти, чи зміниться якось сюжет? Окей, я понял. Якщо ми в нього стрельнемо. Все скрипти.
Артеме!
Все скрипти. А-а-а! Не все. А де нас заспавнить?
Ну от, здохне зараз і все. А скільки галасу через цю.
Я вмію по-тихому.
О, заберся! Мерщій, зараз тут таке почнеться!
Погарцював тоді.
Я витягнув Павла із зашморга, а він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях і без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би.
Угу.
Сподіваюсь, він знає шлях.
Так, він знає шлях дуже добре. Прям, блядь. Ох.
Дякую, Артеме! Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту. Отже, часу обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому, на червону лінію. Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили.
Зараз ще більше здивуюся. Здивуюся не те слово.
Ти йдеш? Вони вимкнуть, вимкнуть світло зараз.
Якого?
І нам буде дуже весело.
Хто з нас небіжчик? Е, добре, відступати нікуди, позаду Москва. Рушаймо далі.
Так, підлутатися трошки.
Он через це світло вимкнули. Та так його терпіти не можу. Так, відступай. Самих культів буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо.
Іди сюди. Падла, ти йдеш, ні? Давай, давай. Давай нам сюди.
Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так. Зачекай-но! Тут протяг чути! Отже, є вихід!
Та ти що?
Артеме, допоможи відчинити!
Ага, давай. Погнали.
Е!
Є.
А павутини скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне, їх не розбудити.
Погнали.
Що? Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше.
Давай, давай, ходь сюди.
Здається, тут все чисто. Ходімо.
Давай, відкривай. Відкривай, я не можу.
Шахта!
Да, да, да.
Так, височенько. Так просто туди не піднятися.
Та відкривай, відкривай.
Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе. Є! Генератор в нормі! Чисто! Прошу, покатаємось. Ну, їдемо!
Да, да, да.
Якого? Що з ним? Чому став?
Запобіжник чи що, чорт? Ну, ну ж бо! Почули нас, сволота?
Та невже. Гм.
Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут? А, вчепився! Демичу, пали його ліхтарем, ну ж бо! Пали їх світлом!
Гарсуйте нахер.
З ними ліфт! Жери, тварюко! Бачив пузо? Он в нього і бий! Верхній панцир не проб'єш! Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться!
Та це я вже знаю. Так. Приїхали. Супер.
Гайда зі мною! Ох ти ж курва ж ти яка! Артеме, світло сюди! Засмаж його! Отак, погань! Дякую! Один за всіх?
Я тобі потім це припомню, цю фразу, поняв? Відкрий дверцята. Давай, давай. Відкривай.
Так, сюди! Вмикай ліхтар і не надумай вимикати його на мить! Міст! Я чув про нього.
А як там патрони бачу.
Тепер і театральна недалеко. Височенько.
Погнали.
Е!
Де там ти палку знаходив?
Рушаймо!
Давай, прутня найде. Нарішай.
Знову вони! Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально, згодиться. Артеме, ходи сюди, підсоби.
Та я тут же. Давай, натискайте Є.
Опа!
Молодець, на диво все-таки прутня. Давай, з розгону я пішов.
Оп!
Давай сюди. Сюди давай, бистро!
Гайда за мною! У вагон!
У вагон погнали.
Тепер вали його!
Нащо мені валити, що не маєш що робити?
Гей!
О, блядь, диви.
Гайда, я підсаджу!
Давай, давай, погнали.
Вони всередині!
Погнали.
Артеме, руку! Ех!
Блядь, як я ненавиджу цих створінь.
Швидше, ноги на плечі!
Це пиздець.
Сюди!
Давай, давай, погнали.
Готовий? Ходімо!
Давай. Ой, давайте.
Артеме, ти цілий? Давай, треба тікати! Світло! Бігом туди! Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять.
Супер. Давай. Так, бери смолоскипа.
Артеме, постривай! Кепсько без ліхтаря! Дай хоч смолоскип зварганю. Один, два, три!
А я не можу, да?
Ялинко, світи!
Ну давай, гарцуй ти перший.
Гаразд, рушаймо!
Не подобається мені це місце. Ой, як не подобається.
Чорт! Артеме, не відходь від мене!
Це ти не відставай. Давай.
Відвали, тварюко!
Супер.
Відвали, тварюко!
Давай, давай. От буду йти вперед, поперед нього. Світити одночасно і назад, і вперед. О, тебе полутати треба. А що тут є? Тут нічого немає. Як шкода. Так, тут наші дороги розходяться на деякий час.
Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньян, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток.
Знаю.
Спробуй в нього зарядник увіткнути. Він забезпечить електроенергію для лічильника.
Так, погнали. От нам сюди в цю кімнату поки.
Шо, гадюки? Щось не то, да? Іди нахуй. Мурашки по кожі, блядь, як неприємно то, а? Так, де, де включити? Чекай, десь тут, да? А, вот, блядь, ёб твою мать, чо я туплю? Хе-хе. Єбать. Так, включила світло. Тепер це няма. Давай дверцята відкриємо. Відчинимо, нам ще сюди треба пройти. Тут же щось було, да? Так, чекай, не тут воно було, да? Ось цього типа залутали. Ось цього ще ні. Пройдемо ще раз по кругу. Щоб точно все забрати. Бо буде дуже шкода щось лишати на цих падл. Вдруг якийсь потім сталкер прийде, все залутає, а мені немає нічого. То то що буде нормально? Ні. Ні в якому разі.
О, талант не проп'єш! Молодчина! Готовий? Перший пішов?
Відкривай дверцята. І погнали.
За мною!
До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім.
Прибули, Артеме! Зберися, до настання темряви залишилося зовсім небагато. Після того, як тунель обвалився, звідси до театральної залишився тільки один шлях – поверхнею.
Знаю, знаю.
І затримуватися там до сутінок аж ніяк не варто.
сто відсотків. А мені треба тут знайти десь сейф.
Обжита місцинка. Пощастило нам, Артеме. Схоже на криївку місцевих сталкерів.
Да, типу то. І від того ніяк не легше. Вони все падло позалутали.
А де були сталкери, там...
<clears throat>
Дідько, фільтрів замало.
Та нічого, нам стане. Не соромся, бери, тут всі сталкери, брати. Так, класний у тебе годинник, зручно знати, наскільки ще часу вистачить повітря.
Так, я поки сніму, на холєру мені його тратити. Так рано. А де сейф? Тут має бути сейф якийсь. Сейф обпадали, вкрали. Як то вам не стидно? Йдем? Що тормозиш? Ну? Чи ти хочеш, щоб я одягнув?
Нічого тут розсиджуватися, гайда далі.
Так я чекаю.
Я чув, тут таке водиться, що і кулі не рятують. Ти, звичайно ж, стріляний горобець, але в такі халепи ще точно не потрапляв. Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розслабляйся ані на секунду. Чув я про це місце. На посадку вже заходив, коли вибухнуло. Бачиш будівлю, в яку він врізався? Вхід на театральну там. А на поверхні все тане, наче весна, Артеме.
Наче.
Пощастить і до літа доживемо. Так, постривай. Тут праворуч від літака повинен бути підземний перехід. Сталкери через нього площу обходять. Та недовго сонечко світило. Як швидко все затягнуло хмарами. Лягай!
Що ти поспішив?
Дощ! Артеме, ти коли останній раз під дощем був? Чорт, я ще до війни, здається. От шманіти можна. Активно, схоже. Здається, навіть крізь рукавиці пече. Ось і перехід, гайда туди.
Давай, погнали. І оплачуємо проїзд.
Дивись, щоб ліхтарик був заряджений.
Оплата при вході.
Прикривай мене і поглядай по сторонах. Що ж, ходімо потрохи. Перевір, чи немає фільтрів. Якщо хочеш, зміни протигаз, тільки швидко. Йому він вже не знадобиться. Бісові тварюки.
Ну.
Ой, зараз, певно, блюватиму. Намагайся йти тише. Кажуть, тут не лише покручі водяться.
Так, все забрали.
Звичайно ж, справжній комуніст в духів та іншу містику не вірить. Але все одно проймає.
Ніхто не дзвонить. Шкода.
Ну ж бо на світло пробиратись.
Давай туди підемо. Тут зараз буде весело нам. Розбудили персонажів щас. Диви, який сидить збоку. Ай, красавець, блядь. Отут я так злякався попередній раз, це пиздець. Страшно було, ёб твою мать.
Тільки шкода, що ми взяли не замість тої зброї. От замість цього нам потрібно взяти на цей слот. А оце сюди. От, все правильно. Давай, перезарядочка, відчиняємо. Це беремо, що нам знадобиться, чи потрібно. І погнали. сто п'ятдесят патронів у нас є. Цього має бути ніби трошки вистачати, але по факту ні.
Що сталося? Ти весь в крові.
Дробовик знайшов. От, дай покажу.
Артеме, стій! Пригнися! Стражі! Величезна зграя! Певно, від бурі втікають. О, тепер почнеться. Тільки тихо, якщо нас помітять, розірвуть як стій.
Навіть не рухаюсь. Блять, противогаз треба буде міняти зараз. Ще ще фільтр. Фільтр міняти треба.
Фу, минуло. Так, Артеме, диви, щоб далі без таких фокусів. Гаразд. Йдемо до літака, поки нові не набігли. Ходімо!
Погнали.
Чув я про це місце всіляке. Мовляв, душі загиблих. Нісенітниці, звісно. Спробуй відчинити. Я прик... Заклинило? Ну ж бо разом!
Давай.
Пішла. Так, Артеме. Місце це непросте, тому не втрачай глузду. Гаразд, ходімо. Один сталкер розповідав, це був рейс Майорка-Москва. Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав. Не судилося. Якось дивно.
Що таке?
А це що таке?
Дідько! Живлення немає! Двигуни заглухли!
Дамо діду. Борт сімдесят шість п'ятнадцять. У нас надзвичайна ситуація.
Що за спалах був? Спитай!
Дайте майданчик. Дідько, немає вже диспетчерської.
Толіку, падаємо!
Яка швидкість? Швидкість!
Електроніка вимкнулась! О, господи!
Андрюхо, допомагай.
Чорт! Що ж це діється?
Гідравліка теж не працює. Планируємо! Опануй себе! Спробуй запуститися.
Ну ж бо, ну ж бо, запускайся, бісова таратайка!
Спробуй, я кажу.
Правий двигун ожив! Давай, сліпий! Падаємо!
На себе! На себе, Андрюхо! Лівий крен прибери!
А! Ні, не хочу! Ні!
Андрію, без паніки!
А, а, мамо!
Сядемо! Точно сядемо!
Ма, матінко! А, а, що?
А!
Де? Душно мені! Душно! Дим, дим!
Кіптява! А, а, мама! Ма, матінко! А, а, що? Де?
Гриби не ті з'їв дядько.
Ну, Ар... Артеме, дякую. Якби не ти, я би такий задихнувся там, як інші.
І запам'ятаю.
Як оцей ось. Гайда забиратися звідси.
Від відео. Так, бач. Блять, не туди пішов.
Артеме, іди праворуч! Вхід повинен бути за цією будівлею.
Угу. Знаю, знаю, знаю.
Дідько, демон! Зріж його!
Попав. Так я попав по ньому, дальше сам. Попав чи не попав, гаватки немає. Загасив тварь.
Може, колись мене й дістане, але не сьогодні.
Зараз тебе достане. Перевіряй. До речі, у нас тут? Давай поглянемо на поверх вище. Поглянув. Дякую. Дуже вдячний за то.
То що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли. Готуйся! Пруть із другого поверху! Праворуч!
І що? Получайте, тварі. Ха-ха. Ох ти ж, блядь, а чого вас так багато? Бля, диви, як мансить.
Вхід на театральну тут, за рогом! Побігли! За мною, мерщій!
Давай, давай. Гарцуй сюди, падла. Ну, давай, давай.
Іди сюди!
Кидай мене.
Ну ж бо! Руку! Швидше! Зараз ще набіжать! Десь тут поруч вхід! На горі!
Зараз. Блядь, це ти побіг чи що?
На!
Получила? Ні. Так, давай поміняємо, поки змінимо.
Дідько, диви, скільки їх! Треба попередити станцію, мерщій! Гайда по ескалатору!
Го.
Мерщій! Швидше вони не відстають!
Давай поки скинемо.
Відчиняйте швидко!
Блядь.
Готовий?
Я відстріляв, падав. Блять. Уйобіще! Звідки?
Театральну тут, за рогом! Побігли!
Блять.
За мною, мерщій!
Давай, давай, давай. Погнали. Підкидай мене, підкидай. Давай, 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 наверх, наверх. Все чітко, згідно плану, давай, погнав.
Іди сюди! Ну ж бо! Руку!
Давай, я сразу лутатися, ти відстрілюй падав.
Швидше! Зараз ще набіжать! Десь тут поруч вхід! На горі!
Кручимо фільтр на базу. Щоби був.
На! Дідько, диви, скільки їх!
Погнали.
Треба попередити станцію, мерщій! Швидше вони не відстають! Гайда по ескалатору!
Давай, давай, давай.
Мерщій!
Давай, стукай там двері, це твої кінти.
Відчиняйте швидко!
О, блядь, помагай нахуй. Блядь, аптека на базу, аптеку на базу!
Такі халепи ще точно не трапляв.
А продовження цієї серії ти побачиш в наступній серії.
Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розслабляйся ані на секунду.
Логічно. А для того потрібно поставити лайк та підписатись на канал і написати навіть коментар якийсь.
Чув я про це місце. На посадку вже загнали в колонію було. Бачиш будівлю, в яку він врізався?
Це було б дуже-дуже важливо для мене.
Вхід на театральну там.
Було б і є.
А на поверхні все тане, наче весна артеме.
Тому дякую тобі за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях.
Пощастить і до літа доживемо.
До зустрічі!